Зараз буде історія про недоброчесних колег або про те, як з супер-мега позитивного настрою перейти в трішечки такий пригнічений. Сьогодні зранку мені пише мій учень, ми з ним займаємося на групових заняттях, ми вже з ним цілий рік працюємо, і він сьогодні зранку мені присилає: дивіться, типу, що ми сьогодні на уроці розбирали, там мультимедійна дошка, і на дошці моя шпаргалочка. Ті шпаргалочки, якими я ділюся в відкритому доступі, в телеграм-каналі, надсилаю, мені не шкода, я ділюся, я розробляю і даю можливість користуватися. І я така: ого, клас, його вчителька використовує на уроці мої шпаргалки, це так прикольно, так приємно. Він навіть каже, я там її розшифрував, що ото сердечко означає там. І я така в гарному настрої, прям клас. І у нас сьогодні урок після обіду. І я розповідаю учням в групі, що така у нас історія трапилася, дивіться, як прикольно. І тут учень каже:
Тільки вона замалювала там, де ваша позначка вашого інстаграма, вона її замалювала.
О, вона використовувала мої... Ого! Це було неприємно. Замалювати мій водяний знак. Ого!
Я спеціально зробила позначку, я її не роблю на весь екран. Я її зробила маленькою, оту позначку, щоб показати, що я автор, що то мої розробки. Мені було максимально неприємно, тому що я з вами ділюся, мені не шкода, будь ласочка, беріть, користуйтеся, давайте своїм учням, я ж даю це в загальному доступі. Але для чого було витирати мій водяний знак? Я цього не розумію. Сумно. Тому, колеги, будь ласка, будьте доброчесні, будьте совісні, і якщо користуєтесь моїми матеріалами, то не соромтесь того сказати. Мені не шкода, я ділюся, але неприємно було.